Ти віриш в Ісуса Христа? Ти визнаєш Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем? Тоді тобі доступне хрещення Святим Духом. Не лише водне хрещення, але й вогняне хрещення Духом Святим. І ти маєш можливість отримати дари Духа Святого. Ти маєш можливості спілкуватися напряму з Господом Богом. Ти маєш можливості, щоб Дух Святий жив в тобі. Бо написано, що Дух Святий хоче жити в вас. Благословінь тобі і Духа Святого. Амінь.